Скоординовані дії Збройних сил України та дипломатичного корпусу вже призвели до нехай крихкого, але припинення вогню. Із двадцять дев'ятого серпня ми добилися, і в першу чергу це заслуга відроджених Збройних сил України, нехай крихкого, але перемир'я, коли на фронті замовкли гармати. Економічні санкції проти Росії, які завдали відчутного удару по її економіці, вже зробили військову авантюру на Донбасі і анексію Криму критично невигідною для Росії. Але ці санкції можуть бути посилені, якщо Російська Федерація не повернеться до чіткого виконання мінських домовленостей. Не вперше я у вас. Уже знайомі корпуси, уже знаю, де розташовані об'єкти навчання. Впевнений, що й не востаннє. Бо армія тепер завжди є і буде в центрі уваги вищого керівництва держави. Ще раз наголошую, часи бездумного, необережного і злочинного пацифізму залишилися в минулому. Попереду, на жаль, Україні постійна загроза зі Сходу, яка триматиме нас в належному тонусі. Золотими літерами в новітню історію Академії вкарбовані подвиги її випускників, здійснені в боях з окупантами, російськими військовими і вишколеними бандитами. За мужність і героїзм понад дві сотні вихованців Академії мною нагороджені державними нагородами. Чотири колишні випускники відзначені вищою державною нагородою – Золотою зіркою Героя України. Це майори Олександр Петраківський і Олександр Пархун, капітан Володимир Гринюк, старший лейтенант Євген Зеленський. І ми схиляємо голову перед пам'яттю сорока трьох офіцерів, випускників Академії, які до кінця виконали свій військовий обов'язок і героїчно віддали життя за мирне майбутнє України. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.